Зараз на нашу сцену повернеться Оля Полякова з неймовірною прем'єрою. Такою королеву ночі ви ще не бачили. Зустрічайте.
Подари мне цветы полевые хочу. Подари мне печаль, только светлую. Подари мне мечты, до небес закричу. Разбужу вместе с зорькой рассветною. Подари мне любовь, чтоб одну навсегда. Подари мне судьбу неприметную. Подари мне себя, я сгорю от огня, но отдам свое сердце заветное. И ты, и я летим по небу вместе, мы, и ты, и я. Ты мой жених, невеста, я и ты, и я. Найдем свое пристанище, и ты, и я, мы больше не расстанемся. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. И ты, и я найдем свое пристанище, и ты, и я, мы больше не расстанемся. Подари мне звезду, что горит ярче всех. Подари мне надежду последнюю, подари мне судьбу. Я пройду.
Дальше всех. И увидишь, пришла самой первою. Подари мне всю жизнь до конца, до конца. Подари это счастье бессмертное, подари мне весь свет от святого венца. И поймешь, что была самой верною. И ты, и я летим по небу вместе мы, и ты, и я. Ты мой жених, невеста я, и ты, и я найдем свое пристанище, и ты, и я, мы больше не расстанемся. Ла-ла, ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. И ты, и я найдем свое пристанище, и ты, и я, мы больше не расстанемся. Подари мне цветы.
Можливо, все доведено наступною зіркою. Вона не тільки загадує бажання, а й бере їхнє виконання у свої маленькі долоньки. Тендітна Ірина Федишин на нашій сцені зі справжньою новорічною мантрою «Мрії збуваються». Ваші оплески тендітній Ірині Федишин. Хочемо вручити тобі спеціальний приз за таку неймовірну ніжність у твоїх піснях. Спонсор показу бренд Мілка дарує ніжність та відчуття свята. Зробити світ навколо трішки ніжніше може кожен, просто проявляючи ніжність один до одного у повсякденному житті. Подаруйте ніжність Мілка.
Дякую, дякую, Катя, дякую за запрошення. Всіх вітаю ще раз з новорічними святами.
Дякуємо, Ірина!
Старим хітам нове життя. Зараз на нашій сцені з'явиться артистка, яка не боїться експериментувати. Зухвала Дорофеева з своєю власною інтерпретацією хіта гурту «Тату» двадцять років по тому. Янгольська версія. Зустрічаємо.
Взять и успокоиться, золото молчание, радио бессонница, станция прощание. Кто кому достанется, выпадет монетками, кто кому останется нервами, таблетками. За ночными окнами закричит, сломается. Это не считается, это не считается. Верная, неверная, тихая, печальная. Твоя не первая, ты моя случайная. Покажи, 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 покажи мне любовь. Покажи, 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 покажи. Почему, почему я с тобой? Покажи, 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 покажи мне любовь. Покажи, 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 покажи. Почему, почему я с тобой? Я с тобой, я с тобой, я с тобой. М. Кажется, окажется, проще не знакомиться. Кто из нас откажется взять и успокоиться? Девочки, как девочки, а потом лунатики, номера и стрелочки, шоколадки, фантики. Покажи, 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 покажи мне любовь. Покажи, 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 покажи. Почему, почему я с тобой? Покажи, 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 покажи мне любовь. Покажи, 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 покажи. Почему, почему я с тобой? Покажи, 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 покажи мне любовь. Покажи, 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 покажи. Почему, почему я с тобой? Покажи мне любовь. М, Взять и успокоиться.
Надя, ти не тільки співачка, а ще й гумористка і акторка.
Все, так?
Так.
Так.
Ми, ти, звичайно, дуже добре пам'ятаєш найвідомішу музичну фразу з твого першого хіта «Горить».
Так.
Там невигадливі слова, наспівай.
Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. А может даже больше, а может навсегда.
Так, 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 але достатньо буде ла-ла-ла.
Добре.
Ми полегшуємо тобі завдання.
Слава Богу.
Отже, е, я називатиму певні обставини, а ти будеш уявляти, як би ця пісня прозвучала за цих обставин. Обставина перша.
Так.
Ти сильно на підпитку.
Так.
В дрова.
Ла-лай, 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 ла-лай.
Так, так.
Янгол так не повинен робити.
Це дуже переконливо, Надя.
Я була Так, так. Це я можу, так.
Не наливали за лаштунками, ні?
Ні, ні.
Ні? Ні, все добре.
Після буде.
Ти виманюєш у чоловіка, всім відомого, нову дорогу сумочку.
Ага, ну тут, бачиш, я вже роздягнулася. Так, добре, так, так, тоді так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. А может даже больше, а может навсегда. Ла-ла-ла.
Ви зрозуміли, як в цій родині Дантеси Дорофєєва все відбувається.
Так.
Ти проходиш кастинг у Національну оперу України.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла.
Це була Дорофєєва!
Дякую, дуже дякую. Мені дуже приємно було сьогодні для вас виступати. Як я люблю ці ваші конкурси наприкінці. Дякую!
Приходь ще!
Дякую всім!
Якщо тобі здається, що на землі не залишило щастя взагалі,
Ти просто на хвилинку зупинись, хто біля тебе поруч подивись.
Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я.
Щасливі люди, щасливі люди на землі. Найщасливіші люди то є ті, що помічають радість в простоті. Щасливим будь у серці і в своїх думках, ключі від щастя у твоїх руках. Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі. Щасливі люди, щасливі люди, щасливі люди, щасливі люди на землі. Щасливі люди на землі, живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Романтичний дует двох суперзірок Оля Полякова і Дзідзьо відкрили наш вечір прем'єр «Щасливі люди». І це саундтрек до романтичної комедії «Зірки за обміном». Сьогодні Михайло Хома святкує разом з нами тут, на сцені вечора прем'єр день народження.
Давайте разом всі заспіваємо. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во спасіння, да во спасіння. Як там? Многая літа.
І святковий Для іменинника!
Вау, який красивий дзідзьо!
Міша!
Давай задувай!
Михайло, задувай ці свічки і загадуй обов'язково бажання. А вони, Мішо, не гаснуть, не гаснуть, як твій творчий запал. Ні, Міша, це спеціальні свічки, які не погасиш. Нехай твоє життя буде таким самим яскравим.
Дорогі друзі, дякую вам! Катерино, дякую! Пісня «Щасливі люди на землі» – це, друзі, для вас, люди для вас, щоб ви собі нагадали, що ви всі, кожен з вас є щаслива людина на землі. Дякую вам!
А що для вас є щастям? От ви співали «Щасливі люди».
Ми дуже часто живемо і не розуміємо, що ми щасливі. Ми все чекаємо, що щастя буде попереду. А щастя воно кожен день. Коли ти просинаєшся, коли в тебе ходять ноги, коли в тебе здорові діти, коли ти бачиш що сонце, коли ти бачиш красиву пору року і коли біля тебе є близькі люди. Ну що, не так?
Я колись думав, що щастя може, коли ти наскладаєш гроші, щось собі купиш, нову машину, новий будинок. А потім зрозумів, що я пропускаю дуже важливі, надважливі нюанси в житті. Найщасливіші люди то є ті, що помічають радість в простоті. Щасливим будь у серці і в своїх думках. Ключі від щастя у твоїх руках.
У твоїх руках.